Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я пропоную вам послухати дуже цікаве оповідання, яке написала Ірина Прокопенко. А називається воно «Як берізка листя роздарувала». Тож сідайте зручненько, приготуйте свої вушки і давайте послухаємо наше оповідання. Як берізка листя роздарувала. Чи знаєте ви, чому берізки взимку сплять? Не знаєте? Ну так от-от. Позолотила осінь берізку, заблищала вона, засіяла. Хто не пройде, всяк милується. «От би мені таке вбрання, як сонечко», – сказав мураха, дивлячись на її жовте листя. «Візьми, будь ласка», – відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив сухий листочок да мурашника поволік. «Якби до мого капелюха таку золоту пір'їну», – позаздрив гриб підберезник. «Візьми собі золоту пір'їнку», – скинула береза ще один листочок. Схопив його підберезник, до оксамитового капелюха приліпив. Стоїть, не дише від щастя. «І мені б листячка золотого трохи», – попрохав їжак. Гойднула берізка гілками, жменю листочків на землю струсила, покачався по них їжак, начепив на колючки, золотою кулькою додому покотився. Побачила його ялинка чепуруха. «От якби по моїй зеленій сукні твоє золоте листя розкидати, не було б на світі дерева ошатнішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені не жаль», – сказала береза і все своє золоте листя на ялинку струсила. Глядь, а сама ні з чим залишилась. Все до останнього листочка роздарувала. Заплакала тоді береза: «Де моя золота краса?» Тут вітер підлетів, утішати став. «Не плач, не журись, прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Не плач, не журись, не плач, не журись». Загойдалася берізка, слухаючи ласкаві вітрові слова, та так і заснула. На цілу зиму заснула. Відтоді й повелося. Як тільки роздарує берізка своє золоте листя, так і засне на всю зиму, щоб скоріше весни діждатися.
Ось таке цікаве оповідання написала Ірина Прокопенко. Вам сподобалось, малята? Так, дійсно, дуже цікаве оповідання. А зараз давайте ми з вами трохи поговоримо. Скажіть мені, будь ласка, про кого розповідається у казці? Так, про берізку. А що стало з берізкою, коли її позолотила осінь? Так, вона заблищала, вірно. А кому і на яке прохання берізка дарувала золоте листя? Мурасі листя золотого, підберезнику золоту пір'їну, їжаку вбрання золоте, як сонечко. Так. А хто забажав розкидати по своїй сукні золоте листя, щоб стати найошатнішим деревом у лісі? Ну, звісно, це ялинка. А скажіть мені, будь ласка, дітки, а хто втішав берізку, коли вона роздарувала все до останнього листочка? Вітер втішав. А що потім сталося з берізкою? Так, дійсно, вона заснула на всю зиму, щоб діждатися весни. Молодці, дітки! Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення!